Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Це надзвичайно важливо. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми повертаємося до Шиз та Альда. Чи дійсно вони втечуть? І чи вдасться їм уникнути зустрічі з Ашеаном? Приємного прослуховування! Альд, це неправильно! У моїй душі сколихнулося обурення. Не зараз, коли йде наймасованіше вторгнення за... за... за сурта знає скільки років. Підселенець замовк, а я вловила його почуття. Сумнів. Він справді засумнівався. Отже, мені правильно здалося, що Альт все ще схилявся до участі у захисті свого світу. До того ж, мстиво нагадала я, ти вже одного разу втік на свою голову. За інших обставин. Тоді я помилився, визнаю. Я переоцінив свої сили та недооцінив чужі. А ти певен, що не повторюєш цю помилку? Втеча до іншого світу зараз – це однозначно дорога в один кінець. Я підставлю рід Суар, адже мене вважатимуть дезертиром, або ще краще – зрадницею. Підселенець мовчав, а мене трусило вже не від усвідомлення біди, що невідворотно насувається, а від найзвичайнісінької злості. Альт неодноразово говорив про те, що він боягуз, але потім власними ж діями спростовував ці слова. Чому мені вірити? Невже тобі не здається, що після нашої втечі всі будуть тільки раді, якщо Ашеан нас уб'є? Ніхто не захоче захищати боягуза та зрадника. Злість дала мені трохи сил, але втома все ж таки зробила свою справу. Емоція швидко згасла. Альт продовжував мовчати, не даючи відчути мені жодного відлуння своїх почуттів. Через це я гадки не мала про наші подальші дії. Тому просто сиділа на ліжку і дивилася на стіну, стоячи біля якої нещодавно Меп показував залишкові сліди від ритуальних візерунків. «Знайди Сата», – десь за хвилину проговорив підселенець. «З'ясуй його план дій і йди з ним, куди б він не зібрався».
Я видала шелестливий смішок. Кістки Суртаза! Невже до цього зануди повернулася його звична розсудливість? На радощах від цієї думки я приступила до довгого та вдумливого взування своїх черевиків з високою шнурівкою. Воно мене і не покидало, уїдливо відповів Альт на мої думки. Просто якщо тобі настільки небайдужа думка своїх родичів, хай буде по-твоєму. Вирушимо на передову і героїчно загинемо. Так, схоже, рано я зраділа за офіційною версією подій. Зрозумівши новий план, я не могла не погодитись, що це могло стати непоганим компромісом. І в обороні візьмемо участь для очищення моєї совісті, і опинимося подалі від Ашиана з більш ніж пристойного приводу. Залишиться лише в слушний момент телепортуватися. А як це зробити, зараз думати не хотілося. Головне, щоб ця офіційна версія не збіглася з реальними подіями, глузливо додав підселенець. А для цього вже доведеться постаратися. Доведеться, луною озвалася я. Піднявшись на ноги та активувавши чари левітації, я дозволила своїм стопам відірватися від підлоги приблизно на долоню. Підтягнувши до себе і закинувши через плече торбу, окинула поглядом кімнату. Хм, ніби нічого не залишила. Тільки сукня німим докором звисала зі спинки стільця. Треба хоча би попросити вибачення за зіпсовану річ, чи що? Підлетівши до дверей і штовхнувши стулку, я вилетіла в коридор і лише на півдорозі до сходів зрозуміла, що будинок затих. Ні розмов, ні вигуків, ні дзвону посуду. Мовчання, яке стало майже відчутним, розбавляли лише скрип, шерех і звуки кроків унизу. Мабуть, про вторгнення знали вже всі. Схоже, твоїй тітоньки таки доведеться тримати меба силоміць, зітхнув Альт. Принаймні до рішення ради. Навіть не схиляючись через поруччя майданчика на другому поверсі, я бачила, наскільки неспокійно було внизу. Похмурі гості снували між їдальнею та передпокоєм у супроводі слуг, зрідка і тихо перекидаючись короткими фразами. Лише Сат спокійно і нерухомо висів у повітрі посеред зали, схрестивши руки на грудях. До нього я й попрямувала.
Давно чекаєш? Мені не спало на думку нічого ліпшого, ніж спитати про це. Замість відповіді Сат мовчки хитнув головою. Ну, хоч так. Сектор Хеф? Я знаю. Тихо перервав мене Ліч, і від його голосу мені стало моторошно. Таким відсторонено меланхолійним я його ще жодного разу не чула. Дід повідомив. Він уже повернувся? Так, і просив передати, щоб ти зазирнула до нього, тільки но звільнишся. А щодо... Тобто прямо зараз. Спокійно та незворушно додав Сат. Добре. Я не приховувала своєї розгубленості. Я так розумію, всі вже знають. Про вторгнення? Так. І як МЕП? Незавершене питання повисло у повітрі. Сат видав невеселий смішок. Вирушає на передову. Я клацнула щелепою. Не те, щоб це було несподіванкою, але... А тітонька? За рішенням ради. Була похмура відповідь. Ну, з тобою він... Я залишаюсь у столиці, згідно з тим же ж рішенням. І тут мені стало зрозуміло, чому Сат здавався таким неприродно спокійним, тому що був геть розлюченим. Кістки Суртаза, прошелестіла я. Ліч хруснув стиснутими у кулаки пальцями. Дід не казав цього прямо, але за його тоном було очевидно, що все дуже погано. Тихо додав він. Тому основні сили залишаються в столиці, щоб обороняти її, а решта має дати їм час для приготування. Мені стало страшно і гірко водночас. В грудях заворушилося погане передчуття, настільки сильне, що я такого ніколи ще не відчувала. А він не казав, куди мені? Дід чекає тебе в кабінеті. З цими словами Сат розвернувся і полетів до сходів нагору. З-за дверей їдальні вилетіла тітонька Саді та помчала у напрямку бібліотеки, навіть не кинувши погляду у мій бік. Хоч зараз це мене не надто засмутило. Навряд чи тітонька зараз у гарному настрої. Це мені не подобається. Підселенець вирішив поділитися своєю дорогоцінною думкою.
Говориш так, ніби мені це подобається. Я не про вторгнення. Гадаєш, у лорда Тіора є для нас якісь особливо погані новини? Та є щось така підозра. Під час цієї короткої розмови я встигла дістатись дверей до кабінету лорда Тіора і тепер нерішуче зависла перед ним. Втім, всі охочі вийти з дому вже, напевно, встигли це зробити, тож не було кому спостерігати за моєю нерішучістю. По той бік вікна продовжував лити дощ, і мій боязкий стукіт у двері розчинився серед гуркоту величезних крапель, що розбивалися об навіс над ганком. Але лорд Тіор, схоже, його все ж таки почув. Двері тихо прочинились, і крізь щілину, приблизно з долоню шириною, я побачила, що в кабінеті було темно. Через це або через очікування ще якихось поганих новин, я гостро відчула, наскільки ж мені не хочеться заходити. От тільки моя думка, як завжди, нікого не цікавила. Штовхнувши стулку, я відчинила двері та влетіла до темряви. Вона була на диво схожа на ту щільну, мало невідчутну, непроникну чорну пітьму, що огортала мене щоразу, коли я покидала внутрішню схованку підселенця. Мій магічний зір швидко пристосувався, і я зуміла розгледіти двох кістяних гончаків. Не рухаючись і без жодного звуку, вони спокійно лежали в кутку ліворуч від мене, наче спали. Ковзнувши поглядом по стінах над ними, я побачила неглибокі, але довгі багатоярусні полиці з сувоями, склянками, різноманітними кісточками та сурта знає чим ще. Звісно ж, полиці були зачаровані. Їх закривала напівпрозора завіса, схожа на ту, що я бачила в маєтку Кіліра. Але навіть якби її не було, мені б все одно і на думку не спало торкатися чогось у цій кімнаті. Окинувши поглядом невеличке приміщення, я виявила, що крім полиць та пари кістяних гончаків, у ньому нічого не було. Лише розкреслена незрозумілими символами підлога та світлі двері точно навпроти входу. Виходить, кабінет там? Я вирішила спитати в підселенця, бо ця кімната була чи не єдиною, де під час підготовки до весілля мені не довелося побувати. Безперечно, відповів Альт. Ця кімната схожа на майстерню. Втім, нічого не змінилося. Мій дід та батько таким самим чином розмежовували особистий та робочий простір. І місце сили також знаходиться там, за дверима.
Зібравшись із духом і відчайдушно прислухаючись до своїх відчуттів, я вирушила вздовж стіни, там, де на підлозі не було цих дивних незнайомих символів. Емоція підселенця, схвалення, натякнула мені, що я вчинила правильно. Підтвердженням цього служило і те, що під час обережного просування вздовж стіни найближчі до мене символи починали м'яко мерехтіти золотистими відблисками, але одразу згасали при моєму віддаленні. Перевіряти, було це грою моєї уяви чи ні, чомусь не хотілося. Нарешті я завмерла перед дверима зі світлого дерева, прожилки якого рівно світилися густим темним золотом. Відчинилися вони самі, мені навіть не довелося стукати. Золотисті часточки магічної енергії легкою хмарою випурхнули з-за неї та й припали до підлоги майстерні, ніби у спробі чи то обмацати, чи то погладити її. «Проходь, Шиз!» Голос лорда Тіора, що пролунав по той бік порогу, здавався мені вкрай втомленим. Мовчки підкорившись, я опинилася в невеличкій кімнаті, заповненій мерехтливими золотистими пилинками, які кружляли у захопливому танці. Те, що я бачила у своїй кімнаті поверхом вище, було лише слабким відблиском краси та дивовижності цього явища. Ліч, одягнений у розшите сріблом чорне багатошарове вбрання, висів у повітрі біля масивного письмового столу. «Ви хотіли мене бачити, лорде Тіор?» «Так». І тиша. В'язка, тягуча, що розбавлена лише дріботінням крапель дощу за вікном. Цікаво, він покликав мене до себе, щоб просто так незатишно помовчати? Я це й у своїй голові чудово можу зробити. Заспокойся і перестань думати про всякі нісенітниці, буркнув підселенець. Найімовірніше, він якраз і хоче змусити тебе занервувати. У нього гарно виходить. Я помітив. Була знайома з лордом Ашіаном до зустрічі сьогодні. Кістки суртаза! Через бурчання Альда я мало не прогавила поставлене мені запитання. Як гадаєш, сутичка в маєтку вважається знайомством? Спитала я в Альда. Підселенець не відповів на моє відверто глузливе запитання. Мене ж охопили якісь дивні, нездорові веселощі. Цікаво, це наслідки нещодавнього втручання Альда чи мій особистий спосіб непомітно збожеволіти?
Ні, лорде Тіор, до зустрічі сьогодні я не була знайома з лордом Ашеаном. Сподіваюся, я таки правильно зрозуміла його питання. А потім, трохи помовчавши, набралася нахабства і додала. Та й зустріч сьогодні важко назвати офіційним знайомством. «Прикуси язика», – процідив підселенець. Складно прикусити те, чого нема, єхидно відповіла я. Але ж ти знаєш, хто він? Тим часом продовжив допитуватися Ліч. Другий у раді давніх. Вірно. Голова роду Суар зітхнув. І він знає, хто ти. Від цих слів мої веселощі як вітром звіяло. Ашеан міг знати про мене надто багато цікавого та смертельно небезпечного. Також він дуже цікавиться твоїм піднесенням у такому юному віці. Це погано? Піднесення? <laughs> Лорд Тіор засміявся. Ні, це не погано. Але інтерес лорда Ашеана то вже тривожніше. В якому сенсі? Він хоче поговорити з тобою сьогодні. Треба тікати, прошепотів підселенець на межі моєї свідомості. Я відчула відлуння його тривоги. Мені лестить увага лорда Ашеана. У такій ситуації підбирати слова і без бурмотіння Альда було б неймовірно складно. Але чи не здається вам, лорде Тіор, це трохи невчасним? У нас тут вторгнення начебто. Я можу бути корисною під час підготовки до оборони. Здається. Але ввічливому проханню другого в раді давніх дуже важко відмовити. Ліч повернув голову до вікна і задумливо додав. Я навіть сказав би, що практично неможливо, коли від цього залежить доля твого роду. Що? Мене непокоїть одна річ, Шиз. Лорд Тіор проігнорував запитання і знову повернувся до мене. Я, мало не всією своєю ілюзорною шкірою, відчула важкий погляд блідо-зелених вогників у його очницях. Що таке він знає про тебе, чого не знаю я? У чому причина настільки пильного і нетерплячого інтересу, задоволення якого варте життя Мебіора?
Здається, мене почало трясти, але опустити погляд, щоб переконатися в цьому, я не посміла. Продовжувала дивитися в очниці глави роду Суар. Як це розуміти, лорде Тіор? На світанку Мебіор і ще кілька сотень нещасних з інших родів вирушать до другої лінії оборони. Голос ліча став сухим і безпристрасним, мертвим. Якщо вона не паде до того моменту, авжеж. Але мого правнука можна врятувати від неминучої загибелі та залишити у столиці. А Шиан... Шантаж, це так низько. І настільки ж очікувано. Голос підселенця пролунав похмуро і глухо. Але я не надто звернула на це увагу. Її повністю захопили наступні слова лорда Тіора. А Шиан пообіцяв цьому посприяти, за умови, що ти відвідаєш його маєток сьогодні до опівночі. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі з моїм каналом і слухайте аудіокниги українською у моєму виконанні. А також продовжуйте слухати про пригоди Шис та Альда. Здається, цього разу Шис вляпалася у величезну халепу. До нових зустрічей!